Привіт, друзі! Він був зразковим службовцем, а через півроку його вже бачили, як він риється у смітнику у пошуках їжі. Його життя розвалилося в одну мить через чужий обман, і єдине, що в нього залишилося, була його чесність. І саме вона в підсумку все змінила.
Роббі Чемберс з англійського містечка Престон до своїх 30 років не міг похвалитися добрим достатком. Але, працюючи на самій звичайній роботі, він цілком міг вважатися середньостатистичним мешканцем. При цьому колеги завжди виділяли хлопця, відзначаючи його життєрадісність, відзивчивість, а головне – чесність. Через ще більш дивним виявився випадок, який сильно змінив життя ніколи не усміхненого хлопця. Одного разу вийшло так, що керівництво звинуватило хлопця в махінаціях. Не розуміючи суть звинувачень, Роберт усіма силами намагався довести, що він ні в чому не винен. Однак ніхто не хотів його слухати. Гнів боса в адресу свого співробітника, який, до речі, працював уже не перший рік, в підсумку привів до ганебного і несправедливого звільнення. А розбитий горем хлопець просто не знав, як тепер йому жити далі. Адже його звільнення явно не сприяло тому, щоб розпрощатися з боргом за орендовану квартиру і віддати навислий кредит. Але це був тільки початок. Будь-які спроби знайти нову роботу раз за разом оберталися для Роббі провалом. Адже на прощання колишній керівник залишив йому більш ніж негативний відгук. Через кілька місяців і купу відмов в роботі борг хлопця лише наростав. Опинившись у розбитого корита, він усвідомлював, що тепер йому не залишається нічого, крім як запуститися в самий низ по соціальній драбині, перетворившись на справжнього бродягу. З тих пір чоловік перестав бути схожий сам на себе. Йому доводилося ютитися в безкоштовних ночівлях і годуватися об'єдками, які викидали в сміттєві баки місцевих закладів. І, напевно, багато хто після такого перестали б вірити в людей. Але, на щастя, ні новий спосіб життя, ні образа не змусили нашого героя попрощатися зі своїми якостями.
Одного разу, проходячи вулицями Престона в пошуках ночівлі, Роберт звернув увагу на сумну дівчину, яка всім виглядом показувала, що потребує допомоги. І, наважившись із нею заговорити, бездомний дізнався, що її звуть Домінік, і сьогодні в неї не найкращий вечір. 22-річна студентка університету Центрального Ланкашира була змушена повертатися пішком додому пізньої ночі через все місто. А вся справа в тому, що вона загубила свою банківську картку і залишилася абсолютно без грошей. Причому її телефон був розряджений, і вона налякано бредучи вулицею, коли до неї і підійшов наш немитий герой. Чоловік попередив свою незнайомку, що він не небезпечний, а також натякнув, що самотній дівчині тут буде ні до чого. Що й казати, думаю, неважко уявити, як хвилювалася Домінік, але все ж вона довірилася бездомному бродязі і розповіла свою сумну історію.
І, напевно, будь-який інший на місці чоловіка обійшовся б лише співчуттям. Але, вислухавши невеселу історію незнайомки, бездомний без зайвих розмов зловив їй таксі і на свої останні 3 фунти відправив дівчину додому в сусіднє містечко Ланкастер. Адже хоч як там не було, а він то точно знав, що молодій і симпатичній дівчині ні до чого шататися вночі по місту. Звичайно ж, вражена студентка навіть не знала, як може віддячити своєму рятівникові, а все, що їй вдалося дізнатися про цього добру людину, яка так несподівано допомогла і при цьому сама перебуваючи в жахливих умовах, було тільки його ім'я. І коли дівчина вже благополучно добралася додому, то змогла усвідомити, наскільки щедрою виявився вчинок бездомного. Але тоді вона ще не розуміла, що й вигадати на знак подяки.
Лише через 2 дні в голову дівчини прийшла ідея, як же можна розшукати незнайомця і повернути витрачені гроші. Домінік знову відправилася на те саме місце, тримаючи в руках трохи їжі і 20 фунтів, які могли б хоч трохи допомогти бідолазі. Але Роббі вона не знайшла. І навіть незважаючи на це, Домінік не припиняла спроби зустріти героя тієї ночі. А через кілька візитів їй все ж вдалося розшукати щедрого бездомного. Дівчина вирішила його розбалакати і дізнатися про його життя побільше. І незабаром вона була вражена дивувальною ввічливістю, яку проявляв бездомний чоловік. І, до речі, дівчина не могла подібного і очікувати. Здавалося, що Роббі і взагалі не місце на вулиці. Адже він був дуже скромний і навіть не побажав взяти 20 фунтів у дівчини. Він просто сказав, що на його місці так вчинив би будь-який нормальний чоловік. Але ми то знаємо, що це не завжди так. Домінік також дізналася, що після всіх життєвих потрясінь чоловік жив на вулиці вже цілих 7 місяців. І, відмовляючись уподібнюватися собі подібним, його головною мрією було знову мати можливість знімати квартиру і знайти собі гідну роботу. До того ж, з'ясувалося, що Роббі далеко не в перший раз опиняється в подібній ситуації, коли він віддавав загублені гаманці і інші цінні речі, отримуючи натомість лише слова подяки або в кращому випадку пару фунтів. Загалом розповідь Роббі до сліз розчулила Домінік, і в той момент вона і зрозуміла, що зобов'язана зробити для нього дещо більше, ніж просто вручити йому цю двадцятку. Вже наступного дня на своїй сторінці в Твіттер дівчина розповіла про свою дивовижну знахідку і в кінці додала, що буде рада будь-яким пожертвам від друзів і знайомих, які підуть на благо Роббі.
Спочатку метою дівчини було зібрати хоча б 500 фунтів для того, щоб зняти квартиру на перший час. Але вже зовсім скоро сталося те, чого вона ніяк не очікувала. За якихось кілька годин її пости репостнули тисячі людей, а пожертвування в символічні 3 фунти, які він витратив, приходили від користувачів з усього світу один за одним.
Але й це був ще далеко не кінець цієї історії. Величезною удачею став репост запису акаунтом однієї з великих організацій з пожертвувань. Адже крім казкових 20 тисяч фунтів, які до того моменту вже зібралися на благодійному рахунку, на історію Роббі звернули увагу великі ЗМІ, після чого журналісти особисто приїхали до Домінік, яка розповіла, що дуже щаслива такою реакцією людей, а також зізналася, що в пік активності користувачів потрапити на сторінку збору коштів для Роберта було практично неможливо через надзвичайно великий налив бажаючих пожертвувати свої гроші. Тим не менш, головним завданням дівчини було нарешті порадувати свого нового друга, який в цей час навіть і не підозрював про те, що поки він продовжує жити своєю скромною життям, Домінік перетворила його на справжню знаменитість. І якщо й можна сказати, що життя створює кращі сценарії, то радісна зустріч була одним з таких. Розповівши про успіх своєї задумки, дівчина нарешті вручила Роббі ті самі гроші, а реакція бездомного розтопила серця мільйонів людей. Перший час, не підбираючи слів, чоловік навіть не міг описати ті почуття, які відчуває, але сльози на його очах і без того говорили самі за себе. Довгоочікувана усмішка знову засяяла на обличчі Роберта. В інтерв'ю він зізнався: «Я ніколи не міг повірити, що хтось здатен зробити для мене дещо подібне. Віддавши тоді свої 3 фунти, я не чекав ніякої подяки, адже вважав, що в той момент вони набагато потрібніші були Домінік». Що й казати, отримавши подібну підтримку, чоловік просто не міг не змінити своє життя в кращу сторону. Вже зовсім скоро він зняв квартиру, купив вживаний автомобіль, а також йому допомогли влаштуватися на роботу. Задоволена своїм вчинком студентка з радістю поділилася користувачами результатом їх пожертвувань, зазначивши, що на решту суми Роббі особисто купував продукти, роздаючи їх тим, з ким буквально вчора доводилося спати під мостом. Ну і звичайно ж, вся ця історія, яка відбулася ще у 2014 році, не могла не зблизити двох людей, які одного разу зустрілися випадково ночі на вулиці. А тому навіть сьогодні Роберт і Домінік залишаються друзями. Ще раз переконуюся, що безоплатна щедрість здатна творити чудеса. І думаю, ні для кого не секрет, що неприємності можуть підкосити будь-яку людину, але найголовніше – завжди залишатися людьми. Друзі, а як ви оцінюєте вчинок цих двох небайдужих людей, кожен з яких зміг вчасно допомогти один одному? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну, на сьогодні, мабуть, це все. Оцінюйте відео і до скорої! Бувайте!